Я психолог, і раніше я дуже любила астрологію, матриці долі, почитати, який я тип, от я лев, а в чому в мене Марс? І що це означає, яка у мене буде кар'єра. А зараз, вивчившись на психолога, я розумію, що це все працює завдяки ефекту Барнума, коли ми з загального факта, типу, ти товариська, але інколи буваєш закрита, вважаємо, що це точно конкретно про нас сказано, як вони взагалі це все знають? Ми пройшли. Ми це пройшли? Ви пройшли чи не пройшли? Я не пройшла той факт, що я все рівно люблю дивитись різні типології, шукати себе. А зараз я переключилась на кольоротипи, кольоротипи за сезонами. Мені здається, що я тепла осінь. Якщо хтось шарить, скажіть, я правильно думаю чи неправильно? І типологія зовнішності за Кіббі, мені здається, що я soft гамін або гамін романтик. Ви не знаєте, що означають ці слова, то я вам раджу виділити свій вихідний і позалипати в ці всі категорії, зрозуміти, наскільки у вас довгі руки і інші дивні факти, які ви, я не думаю, що колись думали про своє тіло. В цілому мені подобаються ці дві типології, а в тому плані, що вони говорять про те, що ми всі різні, а в нас різні очі, різне волосся, різна фігура. І там нема типу, що є класна фігура, а є не класна фігура. Просто там говорять, які кольори краще підходять до якого типу, який одяг, я не знаю, стиль. Не знаю, це fun, це fun. Я, звісно, проти магічного мислення, але ось так посидіти, пошукати себе, це чудово.